Всім привіт! В даному відео ми з вами навчимося створювати ось такі модулі для модульного орігамі. Для цього нам з вами знадобиться кольоровий папір, бажано, щоб він був двосторонній, форматом а чотири, тих кольорів, які вам потрібні для роботи. Беремо аркуш нашого кольору. І часто на схемах, які ви обираєте, пишуть одна шістнадцята або одна тридцять друга. Це означає, що нам цей аркуш потрібно поділити на шістнадцять або, відповідно, на тридцять два шматочки. Для цього ми його беремо і складаємо вдвоє. За допомогою або ножиць, або канцелярського ножа ми розрізаємо по лінії згину. Тепер одну половинку згинаємо ще раз вдвоє і розрізаємо. Ще раз вдвоє. Ось це у нас з вами виходить розмір одна шістнадцята. Ми його складаємо вдвоє. І це останній раз, коли ми будемо згинати вдвоє та розрізати. Ось так от у нас має вийти або тридцять два ось таких шматочки за чотири, або шістнадцять ось такого розміру. Коли ви нарізали прямокутнички необхідного вам розміру, ви берете один прямокутничок до рук і складаємо наш модуль. Цей прямокутник згинаємо вдвоє. Знаходимо центр, згинаємо ось по довжині ще раз вдвоє. Розгортаєте. Тепер ми ось по лінії центру орієнтуємось, і нам потрібно ось цю верхню сторону, там де згин, з'єднати ось так от з центром. З іншої сторони так само. Ось, наче ми такий літачок намагаємось створити. Перегортаємо нашу заготовку. І тепер ось ці куточки нам треба ось так от підігнути. І от з цієї сторони так само. Що ми робимо зліва, те ми робимо і справа. Залишилось ось ці шматочки, піднімаємо вверх.
Та складаємо наш модуль вдвоє. Ось один модуль у нас з вами утворився. В нього мають утворитися дві такі кишеньки і дві гострі, таких, два гострих куточки, або ще це називаються ніжки модуля. Таким чином ви створюєте необхідну кількість модулів, як вам потрібно по схемі. Для того, щоб їх не загубити, можна їх під час складання з'єднувати ось в такі смужки. Вони не втратять форму, не помнуться і ви їх не загубите. Ось орієнтуємося, прямий кут дивиться вниз, і наступний модуль ми теж ось, де в нас прямий кут у трикутничка, ніжками заправляємо в кожен свій карманчик. І ось так їх можна спокійно зберігати, переносити, і ви їх не загубите, не порвете, не зіпсуєте.